І всім привіт, з вами MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо грати в МАЙНКРАФТ. Так. Ми в минулій серії шукали ліс. Цей з вишнями, цей. Я його не знайшов. Але в мене вже виріс тросник. Ми зараз його зрубимо і будемо починати шукати алмази, тому що в мене ще алмазів немає. Типу, взагалі. Так. І ось так. Ого, вже 32. Ці. Типа штуки троснику. Так. Я до серії тут збільшив, так, набагато. Це в мене зайняло буквально 5 хвилин, але це стоїло того. Ось. Тепер в нас буде сюди прохід маленький такий. І треба буде оце от зробити більше. Так, зараз я там зроблю, тому що я це не замітив. Ой. Так. Зараз ось так от. Пунь. Пунь, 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 пунь. Пунь, пунь. Ось так. Я роблю трохи, щоб було гарно. Але вже це гарно. У мене тут є ферма дерев. У мене є вже ферма троснику. І ще, можливо, буде ферма ягід. І так далі. А коли я знімав, напевно, поза-поза прошлу серію, чи ще далі, То я у вас питав, а чи мені робити ферму? І ви нічого не написали. Тоді я роблю, тому що я не знаю, типу, я вже хочу просто, а ви нічого не пишете. Ось так. Так. Ферму ми будемо робити тут. Зараз. Оп. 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 І оп, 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 оп. І так далі до кінця. Ось. Ось так от. Так. Я буду так робити, щоб всі росли кактуси. І все було нормально. Так. Бачите? В шахматному порядку буду робити це. І зараз я ще буду робити... Де там? Пісочок. Так, а в мене скільки цього пісочка взагалі? Типу. Якщо в мене є, то добре. Навіть дуже добре. Так, а якщо нема, то це дуже погано. Ось. Ой. Ось кактус. І пісочку, напевне, нема. Ну ладно, нам він не прям дуже потрібен, тому що ми зможемо зараз просто ось так от зайти, вставити і зразу на нього ось так от. Ой. Ладно, зараз. Так, ладно. Ось. Так. Зараз я ці всі ямки просто ось так от зруйную трохи. Тому що Мені треба, щоб кактуси росли, а не руйнувались. Так що ось так. Бачите? І зараз ми сюди теж поставимо калітку. У мене десь там є калітка чи ні? Так, тут немає. Тут є тільки забори, а тут немає калітки. Ладно, там в мене десь був непотрібний забор з калітками. І ось так. Ого! Ого, які вони малесенькі. Бачите? Ось. Зараз я ось так от візьму. Ось так. І в нас ще є портал в ад. В пекло, то есть. І не зараз, а вже потім я його буду переносити. Так що, якщо хочете це побачити, то не пропускайте мої відео. Так. Угу. І ось так. Ой. Накосячив трохи. Ось. Бачите? Раз забор, два забор. Ось. Це ферми такі. Знаєте, я буду тут все висаджувати, цей. Все. Тут є ще ферма отака от, двохетажна. Ще є ферма дерев. Ось так. І цей простір ми теж чимось займемо. Можливо. Так. А зараз треба знайти якусь печеру.
Так. Треба знайти якусь печеру, але мені треба дещо збудувати собі. Треба собі збудувати трошки кірок. Ну, ось так. Десь раз і два. Ось. Так, стільки вистачить, <laughs> я думаю, тому що мені треба їх дійсно багато. Ось так. Мені треба дійсно багато кірок, щоб це все було класно. Так. Щоб я в тій печері вже довго провів. Ось так. Я компас взяв, і ми вирушаємо. Вирушаємо. Я надіюсь, що за алмазами. І я ще ж за кадром я зробив. Я зробив там. Йому, я добув залізо. Ось, все. Так що в мене вже його та купа. Заліза цього. Так, чи це нова фішка, чи що? А коли ти просто йдеш, то ти тонеш. Раніше такого не було.
Ого. Там аж водоспад. Ого, як тут гарно. Це просто класно. І реально, ця нова версія — це просто казка. Якщо я колись зможу добути це дерево вишні, то це дуже класно. Так, і я буду вже закінчувати. Так, ми не знайшли, але ми вже збудували ферму одну, так що це вже серія, яка, типу, пройшла не дарма. І всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. Всім гарного дня і всім пока-пока!